Вітаю всіх і кожного в Music Room. Ви точно хоча б один раз в житті наспівували хіт Юлії Рай. А може, навіть і не тільки його. Якщо вам трохи більше за двадцять, ви слухали радіо чи дивилися українські музичні канали, вітаю, вас не оминула та сама епідемія.
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є.
Хто ж така Юлія Рай? Чому вона раптово зникла з радарів українського шоу-бізу? Та де співачка зараз? Юлія Бодай, таке справжнє ім'я артистки, була на піку популярності в дві тисячі шостому році завдяки пісні «Річка». Це був не те, що знаковий трек, а справжній національний хіт. Його співали звідусіль.
Я не заплачу за тобою знов. Прощавай, прощавай.
Окрім того, «Річка» стала знаковою і навіть за межами України. Її знали як мінімум у країнах колишнього совку. Навіть у Китаї переспівували на шоу. І у Польщі робили на неї кавери. Проте настільки ж успішних треків у зірки більше не вийшло написати. Через це вона навіть не заперечує, що стала співачкою однієї пісні, але припустила, що, можливо, в майбутньому напише ще хіт.
Тиждень назад зробила собі YouTube канал, тому що всі ці п'ятнадцять років я не подумала про те, що треба зробити YouTube канал. Окей. А тут я вже нарешті його зробила, тому що де ж люди мають десь прийти послухати то все. Чи є в мене Spotify? Ні. Чи збираюся я його зробити? Так. Найближчим часом, для того, щоб люди могли переслухати ті всі пісні.
Отже, ще трохи про «Річку». Дуже цікава ситуація складається щодо того, скільки версій було у мережі. Офіційно їх було випущено дві. Перша, вона ж, можна сказати, остання, записана вже у часи роботи Юлії з продюсером Едуардом Клімом. За часів його продюсування вийшли всі найзнаковіші хіти Гайтани.
Наша пам'ять збереже любов, що у нас була. Вибач, зрозумій, я розлюбила.
Ця версія більш акустична і доросліша, та зрештою саме з неї почалась істерія пісні усією країною. Друга вийшла на рік пізніше в альбомі «Ти мене полюбиш». Ця версія дві тисячі другого року. Скоріш за все, саме вона стала відома у Львові завдяки львівським радіостанціям та сарафанному радіо. Більш ніжна за звуком і віє юністю.
Щастя, що втікає, не дожене. Ти один, Я одна.
Але є ще наявна і третя версія, ще ранішнього виконання «Річки». Вона офіційно ніколи не виходила, але якимось чином потрапила у мережу завдяки ентузіастам. Дуже багато джерел роблять велику помилку, коли кажуть, що Юлія написала свою пісню у дві тисячі другому році. Це не так. Львівська виконавиця дебютувала саме з «Річкою» на всеукраїнському фестивалі «Пісенний вернісаж дев'яносто дев'ять».
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є.
І ця версія добре це підтверджує. Досить сирий запис із артефактами касетної плівки та прекрасно чутно підлітковий голос Юлі. Скоріше за все, це і є та сама перша версія тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — двохтисячного років, яка взагалі була однією з перших пісень Рай. Сама Юлія розповідала в одному з інтерв'ю, що загалом написання її найголовнішого шлягеру зайняло відверто мало часу. Просто швиденько вдався приспів, зачин пісні, а далі пішла і сама історія. А пісня справді була про реальну людину і про реальне нерозділене кохання до неї. Це і зробило «Річку» тією композицією, яка відгукнулась у серцях багатьох закоханих, які страждають без шансів на взаємність. До слова, польський дискополо – це сегмент провінційної музики у Польщі, Зорька теж не залишились в стороні і зробили цілий польськомовний кавер на «Річку».
Nie zapomnij już, słowo rani bardziej niż zadany w serce cios, bo na serca dnie ślad zostawia.
Також на китайському реаліті-шоу «Річку» виконали китайський співак Джоу Шень та український виконавець Андрій Шамрай, який вже давно живе та працює у Китаї.
Я не заплачу за тобою знов. Прощавай, прощавай.
«Річка» таки ще раз вибухнула у нашому просторі, але вже у дві тисячі десятому. На цей раз за виконанням співачки Юлії Доманської. Чесно кажучи, багато хто її на початку сплутав з самою Юлією Бодай. Обидві Юлії інтонаційно схожі, через що у багатьох стались роздуми на тему «А чи не повернулась знову Юлія Рай на сцену, тільки під новим іменем?» Проте ні. І щодо цього каверу та самого релізу навіть не було нормальної домовленості з авторкою, тобто Юлією Бодай. Тому фінальний договір вже робився постфактум. Версія Юлії Доманської була оцінена і теж свого часу крутилась на українських телеканалах та радіостанціях, чим знову почала новий виток шаленої популярності і так культового трека.
Ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є. Наша пам'ять Же любов, що у нас була.
Ну і щоб точно здивувати всіх, Юлія Рай брала участь у національному відборі на Євробачення дві тисячі п'ять. І, звісно, з тією самою річкою. І хоча у своєму півфіналі вона програла тоді і зайняла лише другу сходинку, яка не дозволила їй вийти у фінал, на самому нацвідборі вона познайомилась з Едуардом Клімом, який і став потім продюсером виконавиці і розкрутив ту ж річку на всю Україну. Забігаючи наперед, навіть якщо за якихось обставин Юлії вдалося би виграти і поїхати на Євробачення, скоріше за все, легендарний хіт ми б не почули у фіналі конкурсу в Києві. Адже за правилами не дозволяють брати пісні, які були в ротації чи випускались до вересня від попереднього року. А пісня «Рай» вже як мінімум років три на той момент звучала на локальних радіостанціях. Після гучного вибуху першого хіта у Юлії, скажімо так, виходили дуже непогані роботи. На М один ще було пару помітних, хоч вже які явно поступали річці. «Ти мене полюбиш» та «Мама».
Скажи, чому він не мій? І кричали йому весни вслід, а для нього було мало слів.
До речі, цьогоріч виконавиця представила оновлену версію пісні «Ти мене полюбиш». Текст композиції залишився таким самим, змінилося лише аранжування.
Тихо кажу я, все одно твоя, знай, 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 ти мене полюбиш.
Загалом в доробку співачки близько сорока пісень та два альбоми. «Річка», «Ти мене полюбиш» плюс збірка «Кращі пісні». Причому на другому альбомі майже нема нових пісень. Із нового композиція «Заворожене щастя»,
Так безтямно іншу покохав мій любий, заворожене щастя моє.
а також кавер на шлягер тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Лайонела Річі «Hello». До речі, достатньо коректно і пристойно виконаний Юлією. Практично всі пісні Рай – українська естрада. Десь трохи старомодна, десь відверто нафталінова, але за що не дорікнеш виконавиці, так це за чесність виконання. Майже всі тексти були про нерозділене кохання та рефлексії на тему односторонніх почуттів у стосунках. Як і річкою, цим Юлія відверто підкупила багатьох своїх слухачів.
Ти не впізнав мені долю свою, на жаль, а я люблю.
Але час минав, а у Рай не відбувалось жодного руху у творчості. Останньою піснею, яка промайнула на телеекранах та радіостанціях, була «Everyday». Спроба зробити актуальний англомовний європоп. На жаль, Рай настільки не впізнавалась у цій композиції, що деякі слухачі навіть не одразу зрозуміли, хто цю пісню виконує.
Every day in my heart, every day in my soul, I know how Does it hurt? But still I have a hope.
Після сплеску популярності на початку двохтисячних Юлії Рай не вдалося стати зіркою першого ешелону. Сама вона це пояснює недосвідченістю своєї продюсерки, нездатністю зробити музичний проєкт фінансово успішним. У дві тисячі дев'ятому році Юлія повністю зникла з українського простору та переїздила у Австралію зі своїм чоловіком. Тут вона певний час продовжувала займатися музикою, писала пісні в стіл, сценарії для дитячих заходів, працювала на місцевому радіо для українців. Співачка брала участь в австралійському X-Factor та навіть увійшла в двадцятку найкращих.
Я думаю, що їм просто було дуже цікаво, що я з України, що я по-іншому думаю, по-іншому ставлюся до речей. І я екзотичною була для них, я думаю, і за цього вони мене ем, запросили на X-Factor.
Були також намагання робити музику у локальному австралійському гурті. Проте такі заняття не приносили грошей, і невдовзі артистка змінила роботу. З чоловіком, заради якого залишила Україну, співачка розлучилася через сім років стосунків. Наразі вона живе з іншим чоловіком, заміж за якого так і не вийшла. Пара в цивільному шлюбі. Після розлучення Юлія Рай не стала повертатися в Україну, оскільки знайшла себе в новому комфортному житті. Зміна сфери діяльності допомогла їй стати фінансово незалежною, купити будинок та всі необхідні речі.
Людям просто подобалися, а, слава Богу, речі, які я робила і які я писала. І якщо таке станеться знову, то я буду дуже задоволена. Двічі, правда, в одну річку не війдеш, тому що і річка не та, і людина не та.
Так і закінчилась історія однієї дуже перспективної української виконавиці, але, на жаль, дуже недооціненої на теренах національного культурного простору.
Щастя зрадило, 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 зрадило нам. Я одна, я одна, я одна.
Усе сталося доволі прозаїчно. Тоді Юлія співала про близькі собі та іншим речі, а коли вже особисте життя повністю і загалом склалось, їй не вдалося переналаштуватись на інші теми, які можна було би освітити у своїй творчості.
Насправді це моя мрія – написати ще один альбом українських пісень. Не про першу любов, може в цей раз про другу любов. Вже сформувалися думки, і чим далі живеш, тим далі розумієш, що деколи відносини з самим собою набагато важливіші, тому що з цього починається все.
Хоча Юлія Бодай дуже талановита сонграйтерка. Її пісні середини нульових є у доробку львівських виконавців, зокрема у Андрія Князя. А ще Рай доклала руку до переможної пісні Руслани на Євробаченні дві тисячі чотири. І коли Юлія дізналася, що Руслана виграла з її піснею на конкурсі, то впала з ліжка. За словами виконавиці, деякі уривки з її версії, всього їх було близько двадцяти, присутні і в українськомовній, і в англомовній версії Wild Dances.
У дві тисячі двадцять третьому році Юлія Рай випустила нову пісню «Любов зігріє». Не для того, щоб повернутися в український шоу-бізнес, а щоб реалізовувати свій талант.
Із очей твоїх твоя моя любов зігріє.
А я нагадую, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!